У міському виставочному залі 70 портретів Мони Лізи. Міський відкритий конкурс «Олівець-малювець» майже 2 десятиліття проводить перша художня школа імені Олександра Васякіна.
В наступному році нашому конкурсу буде ювілей 20 років. І ви знаєте, що, напевно, з цього року ми побачили такий результат, що в ньому взяли участь біля 670 юних художників з різних міст України. В тому числі саме в цьому році було взято участь юними художниками з французького міста Понкруа, які теж приєдналися до нас. І ви знаєте, наші амбіції такі, що, напевно, в наступному році ми цей конкурс будемо вже називати всеукраїнським, отримаємо статус всеукраїнського конкурсу.
Роботи переможців конкурсу побачать не тільки у Кривому Розі.
Ми реалізуємо в Кривому Розі велику кількість творчих художніх проєктів, зокрема міжнародних. І ось ця виставка, вона проходить в рамках того, що ми проводимо в місті рік французької культури. Найкращі роботи з цієї виставки будуть виставлені не тільки, значить, в цьому нашому міському художньому залі, а й у посольстві Франції в Україні. Зараз ми ведемо перемовини, щоб і в посольстві України во Франції. Уся країна, вся Європа пишається талановитими юними криворізькими митцями. І зазначу, що завдяки тому, що ми створили укриття, і у нас в місті працюють і художні, і музичні школи, ми маємо можливість проводити конкурси, в яких беруть участь ще й діти з інших міст. Тому що в них це неможливо. Ми будемо робити все для того, щоб він став міжнародним, щоб в нього ще більше був статус, ніж зараз, хоча він зараз дуже високий. І будемо залучати до його журі також українських та європейських експертів.
Щороку тематика конкурсу змінюється. Цього разу на малюнках Мона Ліза Леонарда да Вінчі. Наставники діляться, діти з задоволенням писали портрет Джоконди.
Я малювала Монна Лізу в українському стилі.
Вона тримає в горщику квіти. Ліза перший рік в школі. Вона прийшла в цьому році вперше і вже одразу значить, є таке призове місце за креативне рішення. Показала їм репродукції Леонардо да Вінчі, картину, потім там у кожній номінації віковій була своя тема. Наприклад, в номінації, де Ліза брала участь 9 років, там була тема «Мона Ліза в українському стилі». І в мене всі учні взяли участь, 32 учні в мене взяли участь і 2 переможці в мене. Третє місце і за креативне рішення.
З понад 70 переможців шестеро отримали гран-при конкурсу. Найбільше робіт надали 4, 7 та 11 музична школа з Кривого Рогу. Відзначили і наставників юних художників.
Цього року у нас було більше 100 учасників від нашої школи.
Десь до 20 переможців, так що ми дуже задоволені. І ну, виставка, я вважаю, дуже гарна вийшла, і діти дуже задоволені.
Учасники конкурсу – діти віком від 5 до 12 років. Їхні роботи підкорюють глядачів своєю безпосередністю.
Мені дуже подобається поєднання жовтого, червоного та синього. Мені дуже приємно, що я стала переможецею з такою великою роботою.
Мені сподобався цей стиль, тому я вирішила його намалювати двома кольорами. Вибрала червоний та зелений. Дуже задоволена тим, що я стала переможницею цього конкурсу та зайняла перше місце.
Вже 2 роки як конкурс став відкритим для інших міст України. Нині в ньому взяли участь юні митці з французького містечка Пон-Круа. Криворізьку художню школу вже другий рік поспіль відвідують представники посольства Франції в Україні. Керівництво закладу обіцяє відкрити травневий вернісаж. Ще більше джоконд, які не увійшли до цієї виставки, глядачі побачать на розширеній експозиції. А це майже 700 малюнків фантазій з обличчям так і не розгаданої досі Мони Лізи. Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.